За календарем зима, проте на дворі плюсова температура, часті опади і туман. Принаймні таким був майже весь грудень на низинних територіях Закарпаття, крім високогір'я. Чи впливає погода на святковий настрій краян та чи очікують у гості справжню зиму – питання до жителів Ужгорода.
Хочеться сніжку, але і так добре. Погоди нема поганої погоди.
Чи впливає на настрій ваш, наприклад, погода чи ні?
Ну, трошки не суттєво.
Я би дуже хотів сніжку.
Кажи, що би хотів.
Сніговичка і би робив у сніжки грався. І ще би упав у сніг, закопався.
Ну, як вам сказати, ви знаєте, що для нас тепер важливо. Але, звичайно, хочеться, діткам хочеться, щоб їм було веселіше. Сніжку трошки, трошки морозця можна. А так більше нічого, так все буде добре.
А справжня зима на Закарпатті таки буде. Ще кілька помірно теплих днів у грудні, вже традиційних років 15 для Закарпаття, а далі суне похолодання. Щоправда, не суттєве, кажуть синоптики, проте зі снігом і морозом.
Тобто завтра, післязавтра максимальні температури до 6-7 тепла, а вночі потихеньку буде температура знижатися за рахунок надходження холодної повітряної маси. То обумовлено впливом циклонічних процесів. На окремих ділянках гірських доріг буде ожеледиця формуватися за рахунок зниження температури і тих опадів. Ну і ранкові тумани майже кожен день у нас присутні, так що вони будуть зберігатися. На 24 малоактивна зона фронту. То холодний фронт. Опять же, переважно в гірській частині слабкий сніг, мокрий сніг. А вдень на зелені слабкий дощ. Я бачу, що то буде сама низька температура. По всій території області вночі буде десь 1,6 морозу, а в горах на високогір'ї до 10. 27-го приблизно така ж ситуація.
Закарпатці переймаються і погодою у новорічну ніч.
28-го, 29-го ми чекаємо опади. Від слабких до помірних. Вночі вже сніжок. Чому? Тому що температури весь цей час будуть від'ємні, менше нуля. І в Ужгороді в тому числі. 30, 31, 1 ми також чекаємо опади. Так що новорічна ніч, дай Бог, буде зі снігом, тому що температури теж від'ємні, теж мінус 1, мінус 3. То для Ужгорода, в горах, соответственно, буде більше мороз, но, тем не менш, хоч якийсь сніг, Ну, цією зимою ми нарешті побачимо.
Початок нового 2026 року буде синоптично спокійним, запевнив Андрій Золотарьов.
Там вночі мінусові температури, а вдень маленький плюс. Ну, маленький як? Низинна частина плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, то максимум. А вночі морозець, морозець. І то, що там буде випадати, воно, на жаль, буде надавати можливість формування ожеледиці, ну, вже на більшій частині області. А сніг буде або не буде, все залежить від того, яка його буде інтенсивність. Якщо буде досить великий, то щось у нас залишиться. А якщо ні, то він потане за рахунок плюсових температур протягом дня. Так що щось схоже на зиму ми нарешті побачимо. Ну, а далі у нас попереду ще і січень, і лютий.
Отож, різдвяно-новорічні свята на Закарпатті пройдуть у спокійній зимовій атмосфері, без екстремальних холодів, проте з відчуттям справжньої зими. Варто сподіватися, прогноз здійсниться і підніме настрій краянам, особливо малечі, яка так чекає снігу та веселощів на свіжому повітрі.